Доброго дня, шановне панство. Сьогодні в нас 22, 4, 23 рік. От, днем було сонечко, була красота. От ми трошки привели в порядок пасіку частково. От. Я ж повторюся, було сонечко, було тепло, дали попрацювати, потім я поліз, в общем, вони мені дали, тому що <laughs> сонечко зайшло, почалося трошки мрячка. От, потрібно підкормлювати. Підкормлювати потрібно навіщо? Не для того, що нема кормів, а для того, що потрібно дати вітаміни. От, вітаміни, я не буду рекламувати, що я купляю, це наш виробник. От, тут іде так, від гнильця американського, від ще одного гнильця, аскофероз, бу-бу-бум, європейський гнилець, парагнильця, нозематоз, ну, в общем, так далі, так далі, так далі. Те, що потрібно нашим бджілкам. Даємо в малих дозах, так, щоб вони не відкладували, а щоб вони рознесли і з'їли. З'їли, значить, отримали вітаміни, значить, ми все правильно робимо. От. Бистренько покажу, поставили ми такі надставочки, тому що нема вниз як ставить, по 10 рамок. Ми сьогодні розширили повністю гнізда. От, тобто вже скоро потрібно ставити другий корпус. Повні гнізда бджіл, бджоли багато і буде роїтися. О, значить, по розплоду де-то примерно мінімум 6, максимум було 8. Тих, що 8, ще чуть-чуть, і вони зайдуть в роєння. Пора забирати у них частково розплод, тому що буде проблема. Не знаю, як у вас, але в мене от 10 корпусні, 7 рамок розплоду, це чітко. Якщо більше 7, починають роїтися. Давайте быстренько покажу, не будемо затягувати, роботи дуже багато. Обична кормушечка. Отодвигаємо. Отодвигаємо і ставимо в уголочок. І швиденько закриваємо, тому що погода стала трішки прохладніше і, ну, почали кусатися. Якщо чесно, неприємно. Давно я так не, те саме, не одгрібав, як сьогодні. Що вам ще розказати? Значить, гігієна по вулику, то есть змінні дніща, ми зняли всі дніща, повністю все ми почистили, вишмалили, зібрали. Поставили частково покрашені вулики, пофарбовані, розширили гнізда і дали підкормку. А цю підкормку вони в течение суток винесуть. Винесуть, з'їдять і на здоров'я. От. Їжте ви, їжте мед, бережіть друг друга, бережіть Україну. Пока.